Нове оновлення в Резерв Плюс відображає інформацію про доставлення особи в ТЦК саме для складення протоколу про адмінправопорушення. Тим самим проводиться у відповідність Резерв Плюс до постанови 560 та 1487, де дійсно передбачається можливість доставлення шляхом здійснення адміністративного затримання. Однак незмінним залишається факт, що в реєстр «Оберіг» можна вносити інформацію виключно про факт притягнення особи до адміністративної відповідальності. І, відповідно, щоб цей факт був підтверджений, має бути протокол та постанова. І так, це дає підстави для судового оскарження. Однак, чи завжди це буде результативно? Питання залишається відкритим, тому що тут є певна правова невизначеність у цих всіх поняттях і процесах, що стосується розшуку, що стосується порушення правил військового обліку. І тут потрібна певна законодавча конкретизація усіх цих процесів і понять.